Вітаємо, друзі! Сьогодні ми розкажемо про вогнезламостійкі сейфи торгової марки GRIFFON серії F60 CL I. Зі мною наша гостя, яка має сумніви щодо сейфів. Поділіться, будь ласка, тим, що саме вас бентежить.
Так, дійсно, я не розумію, навіщо потрібен сейф, бо вдома чи в офісі цінні речі можна надійно сховати. І чи дійсно вони такі надійні? Вони великі, громіздкі, чи взагалі вони зручні у користуванні?
Це ми зараз і перевіримо. Давайте розберемося, що пропонує український виробник сейфів торгової марки GRIFFON. Є знімна полиця, щоб розмістити гроші, прикраси, документи або папки типу «Корона». Також у моделях передбачено зручний і місткий трейзер. А модельний ряд за розмірами підійде для будь-яких потреб.
Двері широко відчиняються, і це дає можливість зручно розмістити речі всередині.
Це правда, сейф дуже місткий і двері відчиняються аж на 180 градусів.
А хіба сейфи при пожежі не можуть згоріти?
Сейфи GRIFFON серії F60 CL I відповідають класу вогнестійкості LFS 60P, що означає, що сейф витримує дію температури до 1000 градусів Цельсію протягом 60 хвилин, не дозволяючи паперу всередині тліти. Захисний шар корпусу та дверей – вогнезламостійкий бетон товщиною 72 мм. Сейфи оснащено двома термострічками, які застосовуються по периметру дверей. Під дією високих температур вони збільшуються у 2-3 рази та запечатують отвір між дверима та корпусом сейфу.
Добре, стосовно вогнестійкості переконали. А як щодо зламостійкості?
Сейфи серії F60 CL I мають європейську сертифікацію згідно з першим класом зламостійкості.
А замки? Їх же можна висвердлити або зламати і вкрасти весь вміст сейфу.
Двері сейфа замикаються за допомогою ригельної системи чотиристоронньої дії. Для захисту від висвердлювання і вибивання замків та ригелів використовуються надміцні сталеві пластини товщиною 4 мм.
Так, це дійсно обнадійливо, але крадії можуть винести сам сейф з моєї квартири.
З метою запобігання несанкціонованому переміщенню сейфи оснащені спеціальним анкерним вузлом для кріплення до підлоги. Це забезпечує надійну фіксацію. Отже, F60 CL I – це про захист від вогню, зламу і про зручність.
Чи змінився ваш погляд щодо використання сейфу для зберігання цінностей?
Так, я дійсно вражена, і тепер мої особисті речі будуть у повній безпеці.
Серійно сейфи виконуються в чорному та білому кольорах з ручками та кодонабирачами відповідного кольору. Також запропоновані наступні модифікації сейфових замків: ключовий замок, кодовий електронний замок. Серія F60CL1 буде цікава власникам вогнепальної зброї. Модель F60CL1 150 E-Gun доступна у модифікації збройового сейфу з тримачами для безпечного зберігання зброї та набоїв, що відповідає вимогам законодавства. Друзі, тож якщо вам потрібен надійний сейф для зберігання ваших цінностей і важливих документів, зверніть увагу на сейфи серії F60CL1. Вони об'єднують в собі властивості вогнестійкості і зламостійкості. Пам'ятайте, що цінності в будинку чи квартирі, контракти, печатки, документи, готівку в офісі надійніше зберігати в сейфі, а не у шухляді. Дякуємо за увагу!